Вітаю, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto, і сьогодні поговоримо про те, що компанія ZvigerAuto може доставляти зі Сполучених Штатів, окрім автівок. Давайте починати. Компанія ZvigerAuto займається доставкою вживаних авто та іншого транспорту зі Сполучених Штатів до України. Найпопулярніші авто зараз – сімейні машини, паркетники та кросовери. Великі, комфортні авто для всієї родини. Електромобілі теж у тренді, наприклад, Tesla, що раніше коштувала близько 75 тисяч доларів, тепер доступна за значно нижчими цінами. Люди купують Tesla Model 3 2020-2021 років всього за 20 тисяч доларів, що робить їх дуже привабливими для українців. Крім авто, компанія також доставляє мотоцикли, спецтехніку, сільгосптехніку та навіть будинки на колесах. ZvigerAuto може привезти габаритну техніку, як от бобкати для будівництва і ремонту, а також різне аграрне обладнання. А ще компанія доставляє човни. Для доставки великогабаритного транспорту використовують спеціальну техніку і метод RoRo – Roll on, Roll off. Коли транспорт завантажується на судно і закріплюється зверху, це дозволяє перевезти техніку, яка не вміщується в стандартні контейнери. Процес доставки різного транспорту має свої особливості. Наприклад, мотоцикли часто розміщують разом з авто в контейнерах, що економить місце і знижує вартість доставки. Мотоцикл може бути четвертим або п'ятим у контейнері, залежно від розмірів. Доставка мотоциклів зазвичай дешевша, бо вони займають менше місця. Для човнів будують спеціальні каркаси для закріплення під час транспортування, що коштує від тисячі до 1500 доларів. Невеликі човни можуть поміститися в контейнери, що знижує їх вартість доставки. Великі човни транспортуються на палубах суден типу RoRo. Коли чуєш про всі ці методи закріплення транспорту та уявляєш шторм в океані і падаючі контейнери, то одразу постає питання безпечності такої інвестиції. Давайте трохи поясню. Для безпеки транспортування ZvigerAuto обирає склади з найнижчим рівнем пошкоджень і рекомендує страхувати транспорт. Страхування допомагає знизити ризики втрат під час перевезення, особливо у випадку штормів на морі. Працівники складів знають, як правильно закріпити транспорт, що мінімізує ризик пошкоджень. Проте навіть з усіма заходами безпеки є ймовірність пошкоджень через непередбачувані обставини. Тому компанія ввела свою страховку для додаткового захисту. Дивіться окреме детальне відео про страхування авто на каналі ZvigerAuto. Митне оформлення транспорту здійснюється через партнерських брокерів, які займаються подачею декларацій та узгодженням питань з митними органами. Кожен тип транспорту декларується окремо: авто, мотоцикли, будинки на колесах, джипи та човни. Брокери забезпечують швидке та правильне митне оформлення, мінімізуючи затримки. Для зручності клієнтів ZvigerAuto пропонує відстежувати статус доставки через особистий кабінет на сайті. Інформація про місце знаходження транспорту оновлюється в реальному часі, що дозволяє клієнтам бути в курсі всіх етапів доставки.
Клієнти можуть вводити свій VIN-код на сайті і отримувати актуальну інформацію про місцезнаходження транспорту. Компанія постійно розширює спектр послуг, пропонуючи нові можливості для клієнтів. Наприклад, компанія планує запустити свою систему відстеження транспорту, аналог сайту Автостат та подібних, але яка буде безкоштовною для клієнтів, що не може не радувати. ZvigerAuto також працює над створенням партнерських програм з СТО та іншими суміжними бізнесами, що покращить якість обслуговування. Компанія також планує покращити свій особистий кабінет на сайті, роблячи його зручнішим для користувачів. ZvigerAuto інвестує в IT-розробки, щоб автоматизувати процеси і зробити їх ще більш комфортними саме для вас, друзі. ZvigerAuto також займається доставкою автозапчастин США, що дозволяє клієнтам значно заощадити на ремонті і обслуговуванні своїх авто. Запчастини можна купувати разом з авто, що знижує загальні витрати на доставку і забезпечує швидкий доступ до необхідних деталей. Замовили машину і одразу полагодили, чому б ні. Компанія планує розширювати маршрути доставки, включаючи українські порти, такі як Одеса, наприклад, які нещодавно почали приймати контейнери. Це надасть більше можливостей для клієнтів і зменшить час доставки. Відкриття одеських портів – важливий етап, бо дозволяє розширити географію доставки і запропонувати зручні варіанти транспортування. ZvigerAuto пропонує широкий спектр послуг для доставки різних типів транспорту до України. Ми працюємо для вас і є надійним партнером для клієнтів, які шукають якісні та доступні транспортні засоби з США. На цьому каналі ви можете побачити багато оглядів авто та корисної інформації про автомобільний ринок та доставку. Тож підписуйтесь і дивіться, щоб не втрачати свою вигоду і бути обізнаними. Ставте пальці вгору, пальці вниз, пишіть в коментарях, задавайте питання, а ми будемо раді вам відповісти. З вами був Антон, це ZvigerAuto. Па-па!